Всім привіт! Сьогодні нарешті вийшло сонечко, і я вам покажу свої вдячні квіти і трохи урожай. Я так і не загуглила, як називається ця квітка, але квітне вона надзвичайно гарно. Тут ще купа бутончиків. Тут поки що ось дві квітки. Ось тут у мене зав'язалася ще квасоля. Оцю величезну я залишила на насіння. І ось тут ще в мене троянда доквітла, але після дощу вона щось облізла вже. І ось ця краса. Цей кущик, якщо ви дивилися мої відео про слимаків, він взагалі був лисий. А тепер ось така краса. Це просто неймовірні квіточки. І там ще є бутончики. Дуже гарно. Розквітла і ця квіточка. Ось така вона гарна. Я взагалі думала, що пропаде. Але на подвір'ї якось вона краще почувається. Це мої огірочки тут вже поназав'язувались. Тут є один великий. <laughs> Середина вересня в мене тільки почали зав'язуватися огірочки. І навіть на оцьому маленькому тут щось є. Ось бачите. Ну, нічого, бджоли є, тому, можливо, щось ще буде. Ну, тут у мене червоненькі томатики, базилік. І ось тут квіточки, троянди відцвіли під час дощу. І тут у мене є гарбузи, дивіться, вже малесенькі позав'язувались. Я не знаю, чи вони виростуть великими. Тут ще багато квітів у мене. Але сподіваюся, що хоча б парочку в мене виросте. Ще кущі бамбуку. Садівник тут щось приходив, пообрізав всю папороть. Тут ще якісь кущики в мене. Гортензію цьогоріч я тільки посадила. Такий малесенький кущик ще. Але вже перша квіточка, дивіться. Гарнюсінька. Така. Сподіваюсь, наступного року буде гарне пишне цвітіння. Зараз ще буду удобрювати.